Вітаю з магазину «Сільпо». Це друга частина огляду цінотижиків «Сільпо», в якій я показую м'ясо, рибу, молочні продукти, також вершкове масло, морозиво, овочі, фрукти і ягоди. <laughs> Так що починаємо з відділу риби. Дивіться, форель, кусок охолоджений, 25% знижка, 49,90 за оцей кусок. Ну і мається на увазі, ціна вказана за 100 грам. 49,90. Далі, хочу просто показати вам, акції немає, у них з'явився сарган, ну так гарно виглядає. 49,90 ціна вказана за 100 грам. Туби чищені, гляньте, які гарні, такі прям біленькі, одна в одну. Ці туби по акції на цьому тижні 29,90, ціна вказана за 100 грам. Це 300 гривень за кілограм. Ікра, три види. Ікра атлантичних риб норвен у білому соусі, класична, або з кальмаром, або з копченим лососем. По 160 грам за баночку 40 гривень. Дивіться, ось оця від Норвен 40 гривень. Дуже класна акція, 38% знижка, ось написано. Так, ось їх три види тут стоїть, все зрозуміло. Цінничок поміняли, не на всіх, правда, 40 гривень. І там ще поміняли також цінничок. Ось їх три види, так вони виглядають. Ця ікра атлантичних риб. Далі акція на ікру тріски, 29% знижки від Веладіс. Так, два види її. Є пробійна підкопчена і пробійна підкопчена. Мінтая і тріски. Так, да. Підкопчена і та, і та, 70 гривень з ключем баночка, 100 грам тут. І та за 70 гривень, і та по 29% знижка. Далі акція також з 3 по 9 від Норвен, 33% знижка. Норвен філе, так, форель. Форель, де вона? Ось вона, форель. 180 грам оцей шматочок, 239 гривень. Без шкіри. Люблю рибу, люблю рибу написано. Ось такі люблю рибу, особливо крабові палички із сурімі, без ГМО, 300 грам, 89,90, 32% знижки. Знаєте, така класна упаковка, аж спробувати захотілося. Так, акції в м'ясному відділі. Почну з цієї вивіски, так сказати. Шашлик свинячий, соковитий. По акції 19,90, з 1 по 13 діє акція. А так його ціна 22,40. Він тут запакований, бачите, різними. Саме ось такий соковитий кулінарний по акції. Тут іще багато різних видів у них. Зараз вони роблять і викладають. В м'ясному відділі акції діють з 3 по 9. Ошийок без кістки охолоджений, красивий, да? Так виклали гарно. 28,40, всього 9% знижка. Тут трішки краща знижка, 14% на цю свинячу, отак приближу, свиняча лопатка без кістки охолоджена 18,90, тут 14% знижка. Рулька зараз по 10,90 ціна. Так, далі йду на ніч.
Знижка. О, ці голубці зі свининою розморожені з 2 по 8, 17,90, 10% знижка. Їх люди так побагато беруть, всі кажуть, що вони смачні. От хто любить голубці, є нагода спробувати. Так, і в відділі на курочку є акція також з 3 по 9, четвертина куряча, 7,99, 14% знижка. І он я бачу печінка індича 10,29, невелика знижка. Тут печінка свиняча охолоджена 4,69, тут 21% знижка. Акції на цьому тижні філе Епікур, натуральний продукт, філе курчат бройлерів. За 100 грам ціна вказана 18,90 замість 23,40. Це десь 190 гривень за кілограм. Відділ нарізаних ковбасок, хамону, такі цікаві позиції. Це товариство називається «Димні традиції». В Києві виготовляють, я вже подивилась. Три види цих димних традицій. Панчетта пікантна, далі бекон угорський і бекон угорський. А димні традиції просто бекон і бекон сирокопчений. Два види його. По 99 гривень. Оця нарізочка коштує 99 гривень за 120 грам. Знижка 28% на три види. Далі тут ще ковбаска нарізана, ось така від ювілейний преміум. Ковбаса сирокопчена брауншвейська вищого сорту 80 грам, 60 гривень. Також салямі золотиста 80 грам, вищий сорт 58,99. Так, ціна вказана за 100 грам. Від премія ковбаса напівкопчена, салямі баварська вищого сорту. Ціна за 100 грам 32,40. Також зі знижкою ковбаса премія українська. Так, це посольська, вона йде без акції, а де ж українська? Поки, мабуть, немає, 59,90. Тут також ціна за 100 грам. Це ковбаса «Ситий двір», напівкопчена, віденська, вищого сорту, 24,90, ціна вказана за 100 грам. Ковбаска самобранка теляча, це ціна за оцю упаковочку, тут 400 грам, ціна зі знижкою за 400 грам 70 гривень. Самобранка вищого сорту, ковбаса варена, теляча. Такі палочки від ювілейного, ковбаса варена, молочна, 400 грам 149 гривень. Ось вона. І також лікарська 400 грам від ювілейного преміум 149 гривень. І та, і та по 400 грам, і та, і та по 149 гривень за палочку. Знижка на отакі два види сиру від преміалі. Є моцарела, є діпаста, м'який чедеризований до пасти. По 18% знижка на них. Тут іде в брикеті цьому 180 грам за ціною 70 гривень і той, і той. Також акція на отакий п'ятниця, <laughs> твій смак, такий сирочок м'який з зеленою цибулькою, вершковий написано з цибулею, 135 грам зі знижкою 63 гривні.
Філата від Ферма, м'який сир 64,99, тут в баночці 180 грам, 45% жиру в сухій речовині. Хочу ще раз показати Good Milk, хоч в першій частині показувала, тому що його два види в акції, а там один лежав. 50 гривень крем-чіз є ще безлактозний. То такий там м'який лежить, і цей також 50 гривень за 150 грам. Ой, тут таке асорті з морепродуктів, варене, охолоджене від Норвен, гляньте, ну дуже суперово виглядає, так якщо для якогось такого свята взяти. Дуже смачно. 249 гривень, 400 грам. Креветочки, мідії, це кільця кальмарів і ще щось рибне. 400 грам, 249 гривень. І також креветка від Норвен варена, ціла, охолоджена, готова до вживання, 189 гривень за 400 грам упаковочку. Слойка буланжері з капустою та грибами. Ось так смачно виглядає. Ціна на цьому тижні 23,99, це 20% знижка на неї. На цьому тижні буде діяти знижка саме на пиріжок з яблуком. 20% знижка, 17,49. Ось так вони виглядають у них пиріжки. За цілий пиріжок, не за 100 грам. 17,49 ціна. Булочка, ватушка з корицею. Ціна вказана за 100 грам 16,49, 21% знижки. Паляничка в акції до 9-го. Ось так вона виглядає. Ціна вказана за 100 грам 23,99, 20% знижка. Щось таке цікаве у них є багет Italian Style. Він як з томатами, да, йде? Угу. Сир і томати. От ціна за 150 грам саме за цей багет 25 гривень, 21% знижки. Це також. Ці тістечка, отак вони в відкритому виді виглядають, які в акції, по 16,90. Ну, дійсно класна акція, 58% знижка. Ну, такі заварні тістечка, дуже смачні. От зараз до кави собі якраз і візьму. Тут іще 31% знижки на тістечко Наполеон від тьоті Соні 39,90. Так, із цікавого, ну це взагалі у них тут просто так гарно виглядає. 259 гривень, це ціна за 450 грам. Торт називається Фрезьє. Отаке з полуницями, гляньте, зі сливками, як гарно. І отакий торт тарта полунична, тут ціна за 100 грам 59,90, 21% знижки. 33% знижка на торт Естерхазі. Ціна вказана за 100 грам 57,90 замість 86,90. Отут іще по старій ціні він зважений, а так на нього буде знижка. І акція також по 15 буде діяти на торт Прага. Ось він є, торт Прага, дивіться, 23,90, 51% знижки. Це за кілограм 240 гривень. Тижики Сільпо в молочному відділі. Так, акції з 3 по 9, все вірно. Кефір густий, 2,5 жирності, ось оцей молокія, 870 грам. Ціна на цьому тижні 48 гривень. І кефір молокія питний.
Вони відрізняються, є питний, а є густий. З 3 по 22 бачу ось питний. Питний 52 гривні. Далі знову густий, тільки 1% жирності за 46 гривень. Тут у нас сир ферма кисломолочний 10% жиру 66 гривень. Також акція на мімімі, кисломолочний сир 9% жиру 62 гривні по 9 акція, 350 грам в цій упаковочці, 350 грам мімімі, 5% жиру 58 гривень. Знову мімімі в рожевій упаковці, тут 0,2 жиру, 350 знову грам за 55 гривень. Сирочок від Чудо, є смак вишні, лісові ягоди, персик і полуничка. Всі вони по 18 гривень, по 22% знижка. Ще ось такі йогурти в акції з 3 по 9 улюблені яготинський, 1,5% жиру, пляшечка. Пляшечка тут 520 грам. Також є полуниця, манго і персик по 40 гривень за пляшечку. Вершки в акції Галичина. Так, тут 32% знижки, 15%, до речі, жиру, 32 гривні за 200 грам, 32 гривні за 200 грам. 35% знижка на йогурт від Лекел. Це добре. Дивіться, тут цілий кілограм йогурт білий натуральний по-грецьки, 3% жирності, ціна на нього 90 гривень за цілий кілограм. Ну, начебто нормально, да, замість 139 гривень. Так, і ще акція на сметанку від Ферма, 20% жирності, в такому стаканчику вона йде, 50 гривень, 16% знижка. Прямо на морозиво головна акція тижня, мінус 58% знижка. Морозиво, ось оце малюкам, тут 500 грам. Так, без рослинних жирів, консервантів і барвників. Дивіться, воно виготовлено 5.03, 25 аж по 5.03, 27 дата. Бачите, термін придатності. Оце ціна за 500 грам, за упаковку 80 гривень, 58% знижка. Дуже багато акцій на отакі морозива. Ну, по одноштучні, я їх показувати не буду, там і деякі продовжуються. От показала, ось оце основне треба брати. Ще хочу показати поличку з оцими цінотижиками. Знизу почнемо. Тут масло, олейна, традиційна, 100% соняшникова рафінована олія, 78,99, пляшечка у них 850 грам, 4% знижка. Так, і ще ось такий шліфований рис по акції, круглозернистий, 93 гривні, 23% знижки. Ціна вказана за кілограм. Рис премія.
Так, Данвіта, Крісп Бред, такі хрусткі з сиром, сушені томат базилік, 130 грам, це Литва виготовляє, 65 гривень зі знижкою. Артек, велика упаковочка від Світоч, 188 грам, 40 гривень. І крекери, два види з цибулею і просто ніжний по 22 гривні. Далі орево по 32 гривні. Тут у нас преміум майонез на яєчних жовтках від Щедро, 150 грам, 26 гривень. Торчин кетчуп шрірача гострий 200 грам 28 гривень і торчин 200 грам класичний дитячий кетчуп 26,49. Два види соєвого соусу, один класичний териякі по 500 грам пляшечка. До речі, вона скляна, ця пляшечка, ось так. Коштують 80 гривень. Арахіс, от такий звичайний, смажений, 500 грам, арахіс 90 гривень. Тут у нас мігдаль смажений 150 грам за 119 гривень. Ой, чіпси Pringles в акції, один вид, я так розумію, з біконом 119 гривень. В них 165 грам. Два види знову цих снеків, васабі із соусом териякі по 25 гривень, 99 копійок ось такі. І далі з териякі 29,99. Гренки йдуть по 100 грам від Флінтів. Флінт, два види гренок, сухарики, є ковбаски баварські і є аджика. 19 гривень. І також маретті, два види брускета, така білий хліб. Брускета є з грибами і зелень, з цибулькою. Ну, цибуля і сметана, ага, по 48 гривень, 32% знижки. Тут велика знижка на Ніжин, ікра з кабачків 49,99. Гляньте, 44% знижки ікра з кабачків Ніжин. Мені здається, класна акція, да? За 450 грам 50 гривень. Олія оливкова від Донна Софія 500 мл, Екстра Virgin 279 гривень. Невеличка знижка на таку олію Філіппо Беріо Екстра Virgin 749 гривень за літр. Туна. Так, ну тут на туну нормально мені, ну так, я думаю, да? Три упаковки по 80 грам за 149 гривень. Три упаковки в різних упаковочках, що зручно. Вони йдуть там з ключем, ці баночки від премія. У власному соку 149 гривень. Чіпси яблучні з кислинкою 40 грам 43 гривні. Два види ось таких сніданків від Nesquik. Написано XXL. Так, Лайн і Nesquik по 179 гривень, 700 грам. Так, вершки Галичина я вам показала. Тут іще стоять ферма, до речі, вершки 20% жиру, 505 грам, ціна 87 гривень. Так, у них 20% жиру. Ще наш сік, отака величезна упаковка, тут літр, ну майже 2 літри яблуко персик, 95 гривень.
Квас Ярило. Ярило 1,5 літри за 47 гривень. Пастеризований. О, пепсі в акції за 33,99. Тут літр 250 написано. Каву знижка на такі великі плитки від Мілка. Є Орео, є карамель, є ось такі з нусіні з горішками, мені здається. Ось 174 гривні, вони 276 грам. Рафаело, знижка на цукерочки 150 грам, 26% знижка, до речі, 139 гривень за цю упаковку. Феррара, да, якось так, кава мелена 179 гривень, 28% знижка, в упаковочці 250 грам мелена. Два види пива цього литовського, тут по 568 грам. Ось таке, як світле, мабуть, 55 гривень, і ще якийсь вид 49,99. Варштайнер 0,33 50 гривень, Мартіні пляшечка 0,75 299. І ось такий набір Мартіні, Фієро і Швепс, упаковочка 399 гривень. Два види горілки Німіров по 0,5, класична і пшенична по 119 гривень. Хочу показати вам ціни на ягоди. Без акцій, просто цікаво, скільки в Сільпо коштує. Вишня, наприклад, за кілограм 169, чорна смородина за кілограм 280 гривень. Малина, виходить, що 500 гривень за кілограм, порічка 20, ну, 220 гривень за кілограм, агрус 350 гривень за кілограм, полуниця фермерська 230 гривень за кілограм, тут просто за 100 грам, а я вам кажу за 100 грам. Лохина 550 гривень за кілограм. Ні, ну малина гарна, звісно. Полуниця відбірна 280 гривень за кілограм. Так, оце агрус, мабуть, це крижовник, так, 350 гривень за кілограм. Понаставляли вже тут кавунів, все змінилось, поки я гуляла. Ось цей кавун вогник називається, такого кольору. Він в акції, бачите, 4,99, 17% знижка. Ось так виглядає вогник, 16% знижка. Ну, 50 гривень за кілограм. А тут 35,90, 36 гривень за кілограм. Ось такий рябий, не знаю, як він називається, просто ще цінник не поставили, але сказали, що це акційна ціна. За кілограм 36 гривень. Кавун ось такий. <laughs> Ще в Сільпо класно придумано. Оці кавуни всі є нарізані, ви можете собі взяти шматочок. Вообще дуже зручно, можна навіть на море, да, взяти отак шматочок на 29 гривень, наприклад. Мені це подобається, плюс воно як в холодильничку лежить. На цьому я свій огляд з магазину Сільпо буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. І пока.